З вірним псом Кремля і генералом чеченців-тіктокерів Рамзаном Кадировим останнім часом відбувається щось дуже дивне. Чутки про його тяжкі хвороби циркулюють регулярно. Давайте розберемося, радіти нам вже чи трохи зачекати. Російське видання «Нова газета Європа» пише: глава Чечні Рамзан Кадиров уже кілька років хворіє на тяжку недугу, через яку періодично йде на лікарняний. Некроз підшлункової залози йому діагностували ще у дев'ятнадцятому році, а шансів на одужання у нього дуже мало. вісімдесят відсотків таких випадків закінчуються летально. Нібито саме через цю хворобу Кадиров спочатку різко схуд, згодом набрав вагу, а також щонайменше двічі на рік бере відпустку через тимчасову непрацездатність та пропускає важливі для нього заходи. У січні дев'ятнадцятого року він не особливо приховував, що змушений піти у відпустку у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю, і сам же пояснив свою відпустку проблемами зі здоров'ям. Зовсім недавно я здійснив дводенну інспекційну поїздку високо в гори. В умовах снігопаду та сильного вітру трохи застудився, як наслідок невелике занедуження, температура і грип. Хвала Аллаху, організм у мене міцний, крапельниці ставили всього два дні. Усе тепер нормально, розповів він. Вже тоді лікування банальної застуди крапельницями викликало у багатьох здивування, яке перейшло у стійку підозру восени дев'ятнадцятого року. Якщо ти публічна особа, то зміни у зовнішності приховати важко. Схуднення Кадирова стало помітним у дев'ятнадцятому році. Тоді і так не надто гладкий глава Чечні помітно втратив вагу. А це є головною ознакою панкреонекрозу, який активно розвивається, запевняють журналісти. Якщо ви медики знайомі з цією темою, напишіть, чи мають рацію журналісти. Ця хвороба, некроз підшлункової, нібито протікає болюче та погано піддається лікуванню. Весною двадцять другого року стан здоров'я Кадирова стрімко погіршується, але у ЗМІ про це почали говорити лише через рік, у двадцять третьому, коли стрункий Кадиров раптом розповнів. Кадиров збільшився в розмірах у півтора раза. Форма його живота набула ознак панкреатогенного асциту. У нього з'явилася задишка, він став важко говорити, повільно ходити та надто тепло для чеченського клімату одягатися. Все це, ймовірно, сталося через відмову нирок та застій рідини у легенях, зазначають журналісти. Але найголовніше, він став зникати з публічного простору в найбільш невідповідні для цього моменти. Відсутність на федеральному посланні Путіна в лютому двадцять третього, мовчання під час заколоту Пригожина, пропуск наради президентів Р Ф із главами північно-кавказьких регіонів – усі ці моменти стали приводом для чуток про хворобу Кадирова та змушували голову Чечні небагато, але з'являтися все-таки на публіці, лише щоб довести, що він ще контролює ситуацію. А у вересні двадцять третього року у Кадирова сталася так звана передбачувана криза хвороби, через що його госпіталізували з гострою легеневою недостатністю. Про госпіталізацію Кадирова в стані коми в реанімацію першим повідомив анонімний чеченський телеграм-канал «Нійсо». Щоб хоч якось знизити градус дискусії, тему смертельно хворого Кадирова стартувала досить потужна піар-кампанія федерального рівня, більше схожа на справжній цирк з демонстрацією надмірної активності Кадирова. Підключився й Путін, який за минулий рік чотири рази особисто долучався до порятунку Кадирова, який помирає в інформаційному полі, втискаючи його в свій графік зустрічей. Приводи були надумані і зовсім не обов'язкові. Іноді Путін і Кадиров зустрічалися взагалі без жодного приводу, просто щоб зробити спільне селфі. А наприкінці вересня минулого року в інформаційному просторі Чечні, який цілий місяць мовчав про стан здоров'я глави Чечні, стартував справжній марафон під назвою «Рамзан Кадиров відвідав, відкрив, перерізав стрічку, вручив».
Журналісти проаналізували один день такої підготовленої кампанії, і ось що у нас вийшло. Кадиров відвідує флешмоб у Грозному, потім відкриває нові будинки і вручає ключі від квартир одній тисячі чеченських родин особисто. А вже о тринадцятій нуль нуль того ж дня з'являється на іподромі. Уявляєте? Нова газета Європа пише, Кремлю прекрасно відомо, що стан здоров'я Кадирова буде йти лише на спад, тому шукають йому заміну. І навіть пишуть, хто це може бути. Наступником Кадирова може стати командир чеченського добровольчого об'єднання спецназу Ахмат, генерал-майор Апті Алаудінов, який отримав своє військове звання та зірку Героя Росії в україно-російській війні. Відповідь Кадирова на цей матеріал була миттєва. Він хутко опублікував відео з так званого тренування. Мовляв, ось я, живий і здоровий. Це відео було також миттєво висміяно користувачами. Кадиров похвалився, як він пихтить і крекче з гантелями по сім кілограмів, пишуть в мережі. Дондон уявив себе великим атлетом, але хвалитися виявилося нічим. Кадиров тужився і ледве підіймав гантелі по сім і чотирнадцять кілограм, з якими зазвичай розминаються новачки. Для масовки глава Чечні нагнав ще й спортсменів, які не могли приховати іронічну посмішку, спостерігаючи за тренуваннями Дондона. Тренування Кадирова з каменем обернулося жартами про те, що глава Чечні вибирає собі надгробок. Напишіть у коментарях, чи переконливо для вас виглядають ці потуги Кадирова, та як ви думаєте, яка його подальша доля?
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.